Вітаємо! Сьогодні в нас для дослідження, знаєте, дуже короткий, але такий насичений текст. Називається «Третій колір».
Вітаю. Так, чув про нього. Там йдеться про місто, де все лише чорне і біле.
Саме так. Уявіть собі. Цілий світ, де існує лише два кольори. І все, що виходить за ці межі, будь-який інший відтінок, це не просто щось нове. Це єресь.
Так, саме єресь. І наше завдання сьогодні, власне, розібратися, що стоїть за цією метафорою сприйняття та змін.
Дуже цікаво, до речі, що одразу використано слово «єресь». Це ж вказує на, ну, такий глибокий страх. Страх перед чимось невідомим, іншим.
Абсолютно. Можливо, це захисний механізм суспільства, щоб зберегти якусь стабільність, хоч і обмежену.
М, цілком може бути. Ілюзія контролю через звуження сприйняття.
І ось у цьому такому, скажімо, регламентованому світі з'являється хлопець. Він бачить у вісні, ну, щось абсолютно неможливе для інших.
Третій колір. Так. І реакція, звісно, передбачувана, його називають божевільним.
Ну, звісно. Типово для будь-якої закритої системи.
Але він не просто бачить. Він бере і малює, малює небо цим новим кольором. Небо.
О, оце вже дія. І вибір об'єкта – небо, символ безмежності. Е, це дуже сильно. Він ніби пропонує розширити не лише палітру, а й саму реальність.
Точно. Це виклик усьому їхньому світогляду. Як же вони реагують?
Цікаво, яка реакція була.
А реакція, знаєте, дуже показова. Дорослі, ті, хто вже засвоїв правила, вони вперто бачать лише темно-біле, так у тексті.
Темно-біле. Тобто вони навіть не можуть е, сприйняти новий колір як такий. Вони його інтерпретують через стару систему.
Схоже на те, ніби спрацьовує якийсь фільтр сприйняття. А от діти, з дітьми інша історія. Вони раптом починають бачити те саме, що й хлопець.
Ага, ось тут ключовий момент. Діти.
Так, чому саме вони виявляються такими сприйнятливими?
Ну, класичне пояснення: їхнє сприйняття ще не таке, е, зацементоване догмами, гнучкіше.
Мабуть, вони ще не мають стільки усталених шаблонів. Так, так, і це нас підводить до однієї з головних фраз тексту, як на мене. Код кольору – це код змін. Тобто новий колір – це не просто відтінок, це, це поштовх до трансформації.
Саме так. Новий погляд, нова ідея – це і є той самий новий колір, який може змінити все суспільство.
Але текст, до речі, не робить це надто простим. Він натякає на труднощі. Пам'ятаєте? І якщо ти перший, хто бачить зелений, тобі доведеться вистояти до жовтого.
О, так. Це дуже сильна фраза. «Вистояти до жовтого». Це ж про витримку. Про те, що зміни – це процес, а не миттєвий спалах.
Недостатньо просто побачити щось нове, потрібно ще мати сили, ну, триматися, доки інші теж почнуть бачити.
Абсолютно.
Це про стійкість носія змін, про те, що першопрохідцям завжди важко. Потрібно пройти через етап неприйняття, можливо, навіть глузування.
І як з тим хлопцем, якого назвали божевільним.
Точно. І лише потім, поступово, нова ідея, новий колір може стати частиною норми. А потім, можливо, з'явиться і жовтий, наступний етап розвитку. І фінальні рядки звучать майже як маніфест, правда? Якщо вже йти, то вперед до світлої мети, навіть якщо світ спочатку кричить «це заборонено». Так, це про рух вперед попри опір, про важливість мети, яка сильніша за страх і за осуд.
Отже, якщо підсумувати, ця коротка притча, вона ж не зовсім про кольори, так? Це метафора.
Безперечно, метафора інновацій, сміливості бачити світ інакше.
І про необхідність вистояти, коли ти пропонуєш щось, ну, щось радикально нове світові, який, можливо, ще не готовий.
Так, колір тут це символ будь-якої нової ідеї, перспективи, парадигми, яка кидає виклик звичному стану речей.
І це залишає нас таким доволі глибоким питанням наостанок, чи не так?
Ммм, так. Спираючись на цю ідею, що код кольоровий – це код змін, які ще кольори, скажімо так, сьогодні можуть вважатися забороненими?
Або просто невидимими.
Так, невидимими. Які нові ідеї, підходи, способи розуміння світу, можливо, істини, сьогодні залишаються поза межами нашого чорно-білого сприйняття?
І чекають на того, хто першим наважиться їх не просто побачити, а й показати іншим. Намалювати те саме небо новим кольором.
Саме так. Хто буде тим божевільним художником для нашого часу? Це, власне, питання для роздумів кожному.